Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю! Hola y muy bienvenidos. Запрошую вас до серцевинного відео із цього модуля, який є вступним до курсу, який вам пропонується. Тут буде найцікавіша і найважливіша інформація про те, як ми плануємо допомогти вам опанувати іспанську мову. І мова про те, що ми м, наслідуємо фактично метод, який використовують діти при вивченні школи. Тому що діти йдуть в школу, в більшості випадків вони вільно і правильно розмовляють, хоча не мають ніякого поняття про те, що таке граматика, і про його про її правила, про відмінки і так далі. Окрім того, поговоримо про те, яка роль пам'яті у вивченні мови, і мало того, що просто пам'яті, зорової пам'яті, здавалось би, яке має, який має стосунок зорова пам'ять до вивчення мови, а вона має. Так от, запрошую вас до цього відео, і це номер три із вступного модуля «Вчимо як діти». Про що тут мова? Головна ідея. Діти вчаться без правил. Ми також теж можемо так робити. Мало того, у нас вже є певний досвід опанування чогось в житті. Тобто ми вже знаємо, як треба щось вчити. Таким чином, використовуючи натуральний підхід і наш досвід, багато з нас розмовляють уже декількома мовами. Так от, як оце все використати для того, щоб швидко і впевнено оволодіти іншою мовою, в даному випадку іспанською. Уявіть собі ситуацію. Ви їдете з кимось, як пасажир, розмовляєте автомобілем по Житомирській трасі сто двадцять кілометрів на годину, наприклад. Ну, не зовсім правильно, але сто двадцять. І раптом на дорозі у вас з'являється отакий знак. Що буде робити водій? Буде згадувати, як цей знак називається? Буде згадувати, який номер цього знака в таблиці з дорожніх знаків? Чи буде натискати на середню педаль, не думаючи про те, як та педаль називається? Що ви думаєте, як? Тим більше, попереду сержант Петренко з радаром. Часу на роздуми немає. Що буде робити? Згадувати назву знака? Ні. Тобто, подібна ситуація виникає і тоді, коли ми потрапляємо в, в ситуацію, коли треба щось комусь відповідати на якісь запитання, або щось когось запитати, або просто вести розмову. Коли ми в таку ситуацію потрапляємо, ми не будемо згадувати, і, не, і нам це не має ніякого значення, як називається та часова форма, яку нам треба вжити. Чи це pretérito simple, чи perfecto, чи pluscuamperfecto, нам це не має ніякого значення. Нам треба сказати слово в правильній формі, в правильній фразі і правильно вимовити так, щоб нас зрозуміли. Оце аналогія.
Тобто, для того, щоб поставити правильну вимову і навчитися розуміти фрази так, як вони вимовляються, використовуємо shading. Що це означає? Диктор записав певні фрази в діалогах або просто фрази з певним змістом, для того, щоб їх вивчити. І ви повинні повторити за диктором, намагаючись точно відобразити всі нюанси вимови звуків і інтонацій. Це називається shading. Від слова shade англійського тінь, тобто це тіньове повторювання за диктором буквально зразу за ним. От він говорить, а ви повторюєте. Для чого це потрібно? Для того, щоб у вас в пам'яті сформувався правильний образ кожної фрази. Не окремого слова, а фрази. Тому що у фразах слова можуть мати відтінки значення, і в іншу фразу це слово просто так не вставиш. Так от, це потрібно для того, щоб оцей зразок у нас даної фрази був правильно закарбований в пам'яті. Чому? Тому що якщо ми його правильно зрозуміли, правильно відтворили, запам'ятали, і ще й того, крім того, записали і проговорили вголос, коли ми підключаємо до просто запам'ятовування на слух е, м'язову пам'ять, е, м'язів артикуляційного апарату і руки, коли ми пишемо м'язову пам'ять, то тоді у нас формується образ певної фрази, який точно буде відповідати стандарту. Не так, як ми собі придумали, що ми от щось таке скажемо, і що це нібито ми собі вважаємо, що воно правильно, а воно не є правильно. Ми його якось ще й вимовили, неправильно вимовили, і потім дивуємося, що ми не розуміємо то, що, що цю фразу правильно сформульовано говорять носії, і не розуміємо, що, і дивуємося, що нас не розуміють. Тобто для того, щоб зрозуміти сенс, зміст певної фрази, вона повинна в нас в пам'яті бути сформована точно так само, як вона звучить для носіїв і як вона звучить у вимові носіями. Тоді, якщо ви раптом чуєте таку фразу, вона для вас не є чужою, ви її ідентифікуєте і розумієте значення. І коли ви вимовляєте, вимовляєте так само, і її так само однозначно розуміють носії. Настільки це важливо. Далі. Слухова пам'ять і візуальна опора. Про що я тут хочу сказати? Слухова пам'ять, вона не така сильна і не така ефективна, як візуальна. Тому що людина існує на планеті десь сто тисяч років, і очі у неї були з того часу. І візуальна пам'ять працювала з того часу, і вона розвинута найкраще. Мова, як система кодів передачі інформації, набагато пізніше з'явилась. І слухова пам'ять, вона не настільки ефективна і не настільки сильна і не так легко запам'ятати, ніж, побачивши, запам'ятати образ назавжди. Окрім того, уявіть собі, наприклад, раптом загоріло щось. Іспанець, англієць, китаєць, японець, українець бачать вогонь, і це змушує діяти певним чином. Або гасити, або втікати.
Але той самий вогонь описати ситуацію різними мовами, це зовсім по-різному буде звучати. Так от, те, що є базовою пам'яттю, візуальною, нам потрібно використовувати при вивченні мови. Яким чином? Кожна фраза описує якусь ситуацію або належить до якогось контексту. До цього контексту ми підбираємо зображення, яке би було би візуальною опорою для такої ситуації. Це значно посилює слухову пам'ять, прискорює запам'ятовування, і коли ви потрапляєте в якусь ситуацію, де оцей візуальний образ можете співставити з тим, що у вас було, автоматично спливає фраза, прив'язана до цього образу. Тому використовуємо зорову пам'ять, яка найсильніша у нас, для того, щоб прискорити запам'ятовування і полегшити запам'ятовування іноземних слів і фраз. Взагалі окремих слів ми не будемо вчити. Це не є продуктивним. А тепер про пам'ять. Загалом людська пам'ять працює так, що те, що нам трапляється на очі або слухаємо, чуємо один раз, воно вважається випадковим і забувається. Уявімо, що ви за один урок вивчили сто одиниць інформації. Ну, давайте візьмемо сто слів. От ви попрактикувалися і сто слів вивчили. Якщо ви не повторюєте те, що ви вивчили, от закінчився урок, ви закрили підручник і до наступного тижня, то у вас залишиться до наступного уроку, ну, двадцять відсотків від того, що ви вивчили. Якщо ж ви в той самий день ввечері або через годину після уроку повторили і знов довели кількість запам'ятованих одиниць до ста, ну, наприклад, сто слів, то через той самий період часу, що без повторення у вас залишиться в два рази більше. двадцять відсотків, а тут буде сорок відсотків. Якщо ви через день повторили ще раз, то у вас процес забування буде йти набагато повільніше, тобто більше пам'яті буде використано з користю, тобто більше слів ви запам'ятаєте. Тут у нас допомога прийшла, оця мала. Сиди, не ворушись, сиди, не ворушись, кажу. Так от, але якщо би ми повторили через декілька днів ще, ну, скажімо, через тиждень, то тоді процес запам'ятовування набагато сильніший, а процес забування буде йти набагато повільніше. Тобто у вас залишиться в пам'яті залишок уже десь на рівні вісімдесят п'ять відсотків. Якщо повторити ще раз, то фактично залишається дев'яносто п'ять відсотків. А якщо через місяць повторити ще раз, то фактично оті сто слів, які вивчили на першому уроці і повторили один, два, три, чотири, п'ять разів, вони вже залишаються з вами назавжди. Що я хочу цим сказати? Що дуже важко в постійному житті, коли в нас багато різних клопотів, відстежувати, що і коли нам треба повторювати.
Так от, щоб цю проблему вирішити, ми пропонуємо використовувати застосунок для самостійної роботи вдома. Окрім уроків, треба кожен день, кожен божий день працювати із е, застосунком для комп'ютера або телефона, він і там, і там працює, для того, щоб повторювати. І цей застосунок, він має вбудовану програму, яка вказує, коли що повторити, які фрази коли повторювати. Про це потім буде сказано у відгуках тих наших студентів, які використовували цей метод. А ми рухаємось далі. Окрім того, вивчення іноземної мови і використання певних фраз, воно не може базуватися на дослівному перекладі. Дослівний переклад не працює. Інколи працює, інколи ні. В багатьох випадках він не працює. Ні один іспанець не скаже «мені холодно», так як ми це кажемо в перекладі. Він скаже «tengo frío», маю холод. Жоден іспанець не скаже «хочу пити». Він скаже «tengo sed», маю спрагу. І це відповідає нашому «хочу пити». Мені тридцять років, іспанською дослівно звучить «tengo treinta años», маю тридцять років. Маю тридцять років. Маю холод, маю спрагу, маю тридцять років, а тут маю страх. Я боюсь, мені страшно, tengo miedo. Як ви бачите, тут фрази де в чому подібні, де в чому ні, вони різні, а тут фрази аналогічні. Це про що говорить? Що перекладати просто буквально чи дослівно не дає нам можливості розмовляти якоюсь мовою. Тому що потрібно вчити фрази, які є відповідними, а не перекладом. Окрім того, рольові ігри і живе спілкування, вони дають можливість починати говорити з самого початку. І коли людина говорить, це так, як вона, наприклад, вчиться їздити на велосипеді чи плавати, вона робить помилки, падає, наприклад, з велосипеда, але вона вчиться. Так само і тут. Коли ми говоримо і вчитель або колеги по класу вказують, що от тут так треба було сказати, тут так треба було сказати, воно в'їдається в пам'ять і фактично граматика вбудовується в нашу підсвідомість без заучування правил. Так як це діти йдуть в школу, вони ж не знають правил, але вони говорять правильно. Не кусайся, що ти робиш? Слухаємо оповідки, анекдоти і таким чином розширюємо словниковий запас. Яким чином? Тому що слова в різних контекстах мають відтінки значення. І коли ми знаємо, що в такій фразі це слово має такий відтінок, в такій фразі має такий відтінок, ми це запам'ятовуємо і потім використовуємо на автоматі. Окрім того, ви вже знаєте, що всі відео мають певні рубрики, і от рубрика «Приказка» сьогодні вона звучить так.
Todo está en tus manos. Повторіть. Todo está en tus manos. Дослівно, все знаходиться в твоїх руках. Тобто, якщо ви ухвалили рішення, що ви хочете вчити іспанську мову, взяли бика за роги, знаєте, що володіння мовами дає вам крила, ви повинні рухатись, не зупиняючись. До речі, є приказка іспанська, яка говорить так. Sin prisa, sin, eh, sin prisa ni pausa. Sin prisa ni pausa означає без поспіху, але без пауз. В даному випадку todo está en tus manos – все в твоїх руках. Тепер декілька корисних фраз, які ви вже знаєте, які можете використовувати. Я змерз або я змерзла – tengo frío. Хочу пити – tengo sed. Хочу їсти – tengo hambre. Мені тридцять років – tengo treinta años. Мені страшно – tengo miedo. Мені гаряче – tengo calor. Повторимо приказку. Todo está en tus manos. Все в твоїх руках. Отже, ми з вами переглянули третє відео із вступного модуля «Вчимо як діти». У наступному ролику я дам відповіді на часті запитання, які є у наших учнів або тих, хто хоче приєднатися до цього курсу. На цьому я з вами зараз прощаюсь. Сподіваюсь, що до наступної зустрічі. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання. Підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай ку ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.